Сьогодні, нарешті, я набралася хоробрості. Взяла в руки ноут і почала писати книгу. Книгу, про яку так давно думала. Але перш ніж зробити цей крок, я запитала свої улюблені карти. Карти Таро містичної Аріани. Чи варто мені це робити? І одразу прийшла відповідь. Така сильна і чітка, що я її відчула кожною клітиною свого тіла. Моя рука торкнулася карти, і я побачила дух Придкої. Придка – це жіночий образ, який втілює силу інтуїції, мудрість і ту невидиму підтримку, яка завжди поруч, навіть коли ми цього не помічаємо. А разом з нею вісімка жезлів, що символізує рух, швидкість і енергію, яка зносить усі сумніви, дозволяючи рухатись уперед. Ці карти не просто показали мені шлях. Вони нагадали, як важливо бути в потоці, чути себе і працювати зі своїми енергіями. І я відчула, як цей процес має йти легко і безперешкодно, як потік, що несе нас на хвилі творчості та натхнення. Але за цією гармонією стоїть глибоке розуміння, що не завжди було так, що цей шлях був складним з багатьма випробуваннями, болем і сумнівами. І в моменти, коли здавалося, що все зупиняється, саме ці випробування допомогли мені зрозуміти, як важливо навчитися працювати з енергіями, приймати їх і йти вперед, навіть коли здається, що зовсім немає сили. І сьогодні я тут готова поділитися цією подорожжю, усіма тими енергіями і знаннями, які накопичувала за ці роки. І хоча цей шлях не був легким, я знала, що тепер я йду правильним напрямком, бо це мій шлях. Я довго роздумувала, як почати писати цю книгу. Здавалося, що кожен спогад, кожне відкриття заслуговує бути першим. Але початок може бути тільки один.
Я довго шукала цю точку, перегортала в пам'яті моменти, які змінювали мене, змушували задумуватися, відкривали двері в невидиме. Але тепер я точно знаю, усе привело мене до одного дня, до одного вибуху всередині, який став справжнім пробудженням. Я завжди відчувала, що в мені є щось більше, щось, що не вписується у звичайне людське життя, у правила і у рамки. Енергія, яка струменіла навколо, вібрувала у повітрі, пульсувала в моєму тілі. Я бачила її ще з дитинства. Вона світилася у деревах, співала вітром, струмилася між хмарами. Я не знала, як її назвати, не знала, чи бачать її інші, але вона була частиною мене. Я нею дихала, відчувала її на кінчиках пальців, чула в тиші ночі. І водночас я не вміла нею користуватися. Вона була ніби закрита за невидимими дверима. Я бачила її, але не могла відкрити, не знала, як увійти в цей простір, як зрозуміти її мову. І ось настав той момент, коли все змінилося. Це була та сама точка, той самий вибух, коли світ раптом розколовся, і я заглянула всередину. В той самий день я пройшла через біль, через страх, через відчай, який вирвався з мене, немов полум'я. Я сказала слова, які ніколи не могла б сказати у звичайному стані. Я ніби розірвала завісу між своїм минулим і майбутнім, між тим, ким я була, і тим, ким мені судилося стати. З того моменту все почало змінюватися. І я більше не могла відвертатися, не могла заплющувати очі. І я почала шукати відповіді.